Всі замовкаємо і слухаємо першу людину, яка презентується. Прошу.
Доброго дня. Мого нового знайомого сьогодні в школі, він представник Дніпропетровського осередку громадської організації «Дух нації», яка займається допомогою громаді з політичним рухом.
Гарно, добре. Далі.
Леся.
Так. Тільки Леся це не я.
Я показую Леся.
Показали на мене Леся.
Леся. Організація Спілка української молоді працюють з діаспорами закордонними, проводять тренінги української мови безкоштовно в Центральній міській бібліотеці.
Чудово.
Допомагають волонтерством, займаються.
А який факт такий, що всі запам'ятали? Нічого не сказали? Ось. Ну потім нас доженете. Прошу далі.
Доброе утро. Эту девочку зовут Кристина. Я ее первый раз вижу. Хотя мы с ней давно работаем.
От, бачите, вже дуже цікавий факт.
Общественная организация «Опора». И то, что нужно знать о Кристине, это то, что она очень пунктуальная, образованная, очень хорошая.
Ура! Прошу.
Мою соседку зовут Юля, она представляет также общественную организацию «Опора», но мы занимаемся разными сферами деятельности. Вот, она очень открытый, дружелюбный человек.
Чудово. Гаразд. Колеги, нагадаю, що вам треба запам'ятати і поспілкуватись не тільки з тою людиною, з якою ви сидите в парі, а ще спробувати запам'ятати тих учасників, які з вами працюють. Тому що далі ми будемо продовжувати проект, і було б гарно, якби ми все-таки були знайомі. Прошу далі.
Здравствуйте. Здесь рядом сидит Ирина, менеджер,
Специалист по коммуникациям.
Специалист по коммуникациям, организация, к сожалению,
Save the Children.
Щось я організацію забув.
Гаразд. Все, що в дорозі села.
Сила майбутнього. Сила майбутнього.
Я не пам'ятаю, чи є вона в мене.
Наталья также является специалистом по коммуникациям, связям с общественностью организации работодателей, экспертных и инспекционных организаций.
Чудово. Дякую.
Я представляю Черненка Олега. Він, перше, що він сказав, що він козак, так, <laughs> за духом та покликанням. Він займається, брав участь у такій цікавій роботі, як перейменування у вулиць міста Дніпропетровська. Запропонував перейменувати вулицю Артема у Січових Стрільців. Правильно? <laughs>
Як в Києві.
Так, далі.
Це Світлана, вона луганчанка, але вже 1,5 року працює тут, очолює громадську організацію і
От і добре.
ну, да, дуже добре, що влилась на наше місто.
Далі. Добре.
Станислав, Институт реформ и инноваций.
Так.
Значит, разработка и внедрение НОШ в сфере городского управления города Днепропетровска.
Коротко, по существу.
Гаразд.
Александр, общественная организация «Подаруй надію» занимается благим делом, а именно представляет интересы и заботится о инвалидах с определенной спецификой. Но это, я уже думаю, каждый сам познакомится и спросит, в чем специфика этих товарищей, но ответственная миссия.
Гаразд, дякую. Тепер я зроблю одну паузу. Колеги, я бачу, що хтось знімає, але для того, щоб ми це продовжили робити, ми мусимо запитати, чи ніхто не проти, що ми будемо фото і відео робити один одного. Якщо хтось проти, ви скажіть, що я не хочу. Нема таких. Добре. Тоді я думаю, що ми можемо продовжити. Прошу.
Всем здравствуйте! Хочу представить вам Наталью, которая является координатором проекта «7 миллионов добрых дел» Всемирного миллиардов, извините, миллиардов, <laughs> Всемирного духовного, я просто не посчитала, сколько нулей, Всемирного духовного университета Брахма Кумарис. И она говорит о том, что этот проект, он очень значимый для нее, и она обещает эти миллиарды добрых дел воплотить в жизнь.
Гарно.
Угу.
Прошу.
Представляю вам Анну. Она не захотела сразу с первых минут встречи говорить о работе.
Нет, просто не было такого задания.
Світлогорськ?
Це точно, до речі.
Она сказала, что она хотела бы, чтобы они запомнили, это то, что она очень гордится своим сыном. У нее двое детей.
Клас.
И сын ее, помимо того, что он чемпион области по рукопашному бою, но он строит свое будущее и хочет стать кулинаром.
Ого.
И шеф-поваром хорошего ресторана.
О, ну все, я думаю, що такі речі точно запам'ятовуються. Гаразд, прошу далі.
Я представляю Михайло, а він представляє організацію
Всеукраїнську молодіжну громадську організацію.
Фундація регіональних ініціатив. Він медіатренер. А ще, що мені найбільше запам'яталося, я навіть не змогла запам'ятати, займається інформаційно-пропагандистським. Я не можу.
Інформаційно-пропагандистським напрямком роботи, ну, це психотехнології ведення інформаційних війн або також, ну, психолінгвістикою трошки.
Ну,
Все, всі зразу злякалися.
Голова Так,
Ще щось?
Как бы психологический портрет.
все? Ну, я представляю вот прекрасную Людмилу, и она куратор вот этого инициативного форума Приднепровья,
Же на детях.
Голова правління.
голова правления инициативного форума Приднепровья. И, как я понял, мне больше всего запомнилось то, что она хочет разрушать стереотипы и делать что-то новое, внедрять что-то новое и особенное, и отличаться.
Клас.
Спасибо.
Дякую. Гаразд, прошу.
Моя, так сказать, собеседница была Ирина, которая будет Давать какой-то один из этих самых предметов, занимается с телевидением, так сказать, и журналистикой.
Гарно.
Людмила сама представляет.
Це пані Ядвіга, котра допомагає багатьом родинам, вже допомогли десяткам родин, знайти дітей своїх рідних, зниклих безвісти у зоні бойових дій. І пані Ядвіга зараз саме хоче контактувати із пресою.
Гарно. Ну що ж, я тоді прошу тих, хто приєднався до нас пізніше. Гальорка, кажіть щось про себе.
Вот эта девочка, блондинка, ее зовут Оля, вона із громадського руху «Чесно», а також громадська активістка. Мені сподобалось дуже гарно, тут кажуть, спеціалістка по комунікаціям, але це не
Оля так сидить, наче це не про неї.
за фахом, це за покликом душі. І такий цікавий факт: у Олі є кіт Маркіян, і він з характером.
Гарно.
Дякую, Марина. О Марині можу розповідати дуже багато, очень много могу рассказать, но не буду. Вот. Марина активистка по душевному состоянию. Цель сегодняшняя, почему она пришла, это як користуватись законом про доступ до публічної інформації. Це буде дуже полезно для Марини дізнатись.
Ага.
А ще Марина представляє Сестринську сотню. Це така у нас є жіноча ініціатива.
Клас, дякую. І вам доведеться самому представити.
На жаль, не маю явного друга, <laughs> чи є лише уявний, тому що я спізнився. Мене звати Антон, я заступник Людмили в організації «Ініціативний форум Придніпров'я», трохи громадський діяч, трохи волонтер і, на жаль, не дуже пунктуальний, тому прийшов останнім.
Ми вас пробачаємо.
Але я обіцяю працювати над собою.
А я обіцяю, що ви не останні.